Друзі, вирішила, поки наша хурма нехай відпочиває, а ми вирішили зайти на базар і купити хурму, тому що вона дуже корисна. Хурма, як і, звичайно, всі плоди, з'являються восени. Тому це осінній плод, і от в нас він з'являється в кінці листопада, тоді, коли нам привезуть його з теплих країв. Зазвичай хурма – це вічно зелене дерево, і е, так як я обожнюю хурму, тому, звичайно, почала розбиратися, чим же вона для нас корисна і, можливо, є якісь і протипоказання. Ну, почнемо з того, що хурма, як я вже сказала, це вічно зелене дерево, і в основному характерний для тропіків. А лише декілька видів є тих, які ростуть в помірному поясі. І, звичайно, ці привезені до нас з Азербайджану, це і є хурма помірного. До нас привозять з Арменії, з Азербайджану, з Грузії також приходять, при, привозять. Цю я запитала, звідки, мені сказали, що нібито це з Азербайджану. Є е, хурма, нам говорять, корольок, і це не корольок, тому що корольок вона більш така, скажімо, трохи має червоніший трохи колір, більш така помаранчева, така е, чудова, така має чудове забарвлення темно-помаранчеве. Е, ця хурма також смачна. Хурма, коли ми її вибираємо, друзі, я прочитала, зараз я перескочу і зразу скажу, що я прочитала, що хурма має дуже багато вітамінів А, Б, С, дуже багато калію. І покажу вам слідуюче. Коли вибираємо, хурма повинна бути м'якою. Бачите, але з неї не повинно текти. Ну, іноді продають корольок, з якого течуть. Якщо хурма м'яка, уже отака м'якенька, як ми взяли, так, її, звичайно, можна лише донести, тому що з неї вже тече, вона така соковита. Ось я її розрізала, і вона дуже мені подобається. Є трохи терпкуватий такий привкус. Ну, оцеї хурми вже немає, тому що вона достигла.
А яка цікава вона зелена. Ну і так, як я сказала, друзі, що хурма – це джерело величезної кількості вітамінів. Ну і насправді дехто її вважає не фруктом, а ягодою. Тут дуже багато, тут є магній, калій, марганець, вітаміни А, Б, С. Тому два-три плода вважають, з'їсти в день два-три плода дуже корисно для серцево-судинної системи. І е, одного погляду на хурму можна сказати, що хурма, вона багата бета-каротином. Хурма е, стоїть навіть на сходинку вище таких чемпіонів, як томати, гарбуз, салат, солодкий перець за вмістом цього вітаміну. У хурмі більше антиоксидантів, ніж у цитрусових. Крім того, у ній в два рази більше харчових волокон та мікроелементів, ніж у яблуках. А за поживними властивостями вона не поступається інжиру і навіть винограду. Отже, як бачимо, скільки корисних властивостей є. І якщо підсумувати, наскільки все-таки корисна хурма, я собі все підбирала, підбирала, знаю, що корисна, а от наскільки вона корисна, що в ній є? Перше, рослинна клітковина, бета-каротин, клітковина, бета-каротин, як я сказала, вітамін А, Б, С, всі вітаміни групи Б, калій та залізо, кальцій та фосфор, йод та мідь, натрій і магній, органічні кислоти, звичайно, таніни та кахетніни, катехіни. Тобто говорить про те, що цей, ця ягода корисна для нашого організму. При частому вживанні в їжу вона здатна замінити навіть безліч продуктів і заповнити потребу організму в корисних речовинах. Тому якщо є можливість з'їдати два-три плода в день, це буде дуже корисно.
Ну і, звичайно, друзі, протипоказники є. Хурма містить багато цукру, тому, звичайно, людям, які мають проблеми, хворіють на цукровий діабет, тут, звичайно, всі, хто має якісь хронічні хвороби, обов'язково треба консультуватися з лікарем. Здоров'я вам, друзі! На мій канал підписуйтесь, ставте лайки. І всього вам найкращого. Пишіть коментарі обов'язково.